Будуєте, ремонтуєте чи лише плануєте це зробити? Навіщо працювати руками, якщо можна нашими будівельними інструментами? Магазин «Рукоятка» на Вітрука 9. Без нас вам просто не обійтися.
Організатори розповідають, вуличні видання популярні у всьому світі. Існує ціла мережа подібної преси, яка об'єднує 6 континентів, 37 країн світу і понад 400 найменувань газет і журналів. Безхатьки купують їх у видавців за півціни, а потім продають. У Житомирі вже три людини зголосилися розповсюджувати журнал.
Варто спробувати, варто не боятися. І я якось впевнений, що якщо це Божа справа, то якось то буде розвиватися. І ідея взагалі така: не жебракувати, а працювати. Це основне, це, можна сказати, є нашим гаслом.
Підтримати проект обіцяли і представники влади, і міліція. Правоохоронців будуть попереджати про те, що продаж журналів безпритульними є законним. А для підтвердження безхатькам видаватимуть спеціальні посвідчення. Крім того, для розповсюджувачів вуличної преси діятимуть спеціальні правила: бути ввічливим, продавати журнал «ЖИВУ» відповідно до вартості, вказаної на обкладинці, і не нав'язувати покупку.
То есть на сегодняшний день он есть только во Львове. Я знаю, что где-то у нас параллельно еще в Одессе собирается, то есть и мы их чуть-чуть опережаем. То есть и мне приятно, что это будет у нас этот журнал для такого, ну, именно доходы, которые у журнала будут идти на жизнеобеспечение людей, которые проживают на улице.
Перший номер вуличного журналу «ЖИВУ» вже у продажі. У ньому можна прочитати про життя бездомних людей, про подорожі, внутрішню самотність та інші речі. Авторами статей стали відомі українські письменники, журналісти та громадські діячі.
То есть и это будет разбивать всякое мышление, что это ленивые алкоголики, лоботрясы, которые никто ничего не хочет сделать. То есть иждивенцы, как я слышу, что это приспособленцы, иждивенцы.
На обкладинці першого житомирського вуличного журналу можна впізнати відомого в місті діда Андрія Дешуру. Вартість видання складає 5 гривень. Організатори розповідають, вуличні видання популярні у всьому світі. Існує ціла мережа подібної преси, яка об'єднує 6 континентів, 37 країн світу і понад 400 найменувань газет і журналів. Безхатьки купують їх у видавців за півціни, а потім продають. У Житомирі вже три людини зголосилися розповсюджувати журнал.
Варто спробувати, варто не боятися. І я якось впевнений, що якщо це Божа справа, то якось то буде розвиватися. І ідея взагалі така: не жебракувати, а працювати.
Це основне, це, можна сказати, є нашим гаслом.
Підтримати проект обіцяли і представники влади, і міліція. Правоохоронців будуть попереджати про те, що продаж журналів безпритульними є законним, а для підтвердження безхатькам видаватимуть спеціальні посвідчення. Крім того, для розповсюджувачів вуличної преси діятимуть спеціальні правила – бути ввічливим, продавати журнал «ЖИВУ» відповідно до вартості, вказаної на обкладинці, і не нав'язувати покупку.
То есть на сегодняшний день он есть только во Львове. Я знаю, что где-то у нас параллельно еще в Одессе собирается, то есть и мы их чуть-чуть опережаем. То есть и мне приятно, что это будет у нас этот журнал вот для такого, ну, именно доходы, которые у журнала будут идти на жизнеобеспечение людей, которые проживают на улице.
Перший номер вуличного журналу «ЖИВУ» вже у продажі. У ньому можна прочитати про життя бездомних людей, про подорожі, внутрішню самотність та інші речі. Авторами статей стали відомі українські письменники, журналісти та громадські діячі.
То есть и это будет разбивать всякое мышление, что это ленивые, алкоголики, лоботрясы, которые никто ничего не хочет сделать. То есть иждивенцы, как я слышу, что это приспособленцы, иждивенцы.
На обкладинці першого житомирського вуличного журналу можна впізнати відомого в місті діда Андрія Дешуру. Вартість видання складає 5 гривень.